У невеликому містечку Тарнерс-Філд, прихованому серед густих лісів, місцеві жителі боялися одного будинку. Його називали «Дім за дверима». Ніхто не знав, що там сталося, але подейкували, що кожен, хто переступав його поріг, більше не повертався. Одного разу молодий чоловік на ім'я Алекс, який щойно приїхав у містечко, вирішив зняти цей будинок для проживання. Він не вірив у забобони та вважав це все вигадкою. Але щось у цьому місці було неправильним. У першу ж ніч він почув дивні звуки за дверима підвалу. Це був не просто шум, це був шепіт, який закликав його. Алекс зібрався з духом і відчинив двері підвалу. Внизу було темно, а повітря густо пахло вогкістю та чимось ще, наче старою кров'ю. На стінах хтось дряпав слова «Не заходь. Це тінь живе тут». Чим більше Алекс спускався, тим сильніше він відчував чийсь погляд на собі. Його ліхтарик раптом згас, і кімнату охопила непроглядна темрява. Тоді він почув голос, який не належав людині: «Ти прийшов за мною. Тоді ти залишися». Алекс втік, але двері за ним зачинилися. І з кожною ніччю він почав помічати, як тінь підбирається ближче, спочатку в дзеркалі, потім у куточках кімнати. Щоночі вона ставала реальнішою, доки не зайшла в його тіло. Тепер Алекс не живе в Тарнерс-Філд, але кожен, хто зустрічає його, помічає дивне: його тінь рухається зовсім не так, як він. Слухай їхній плач. На околиці містечка Річхейвен стояла стара радіовежа, давно покинута після аварії. Кажуть, колись вона ловила сигнали з усіх кінців світу, навіть із тих, яких не існує на жодній карті. Однак після того, як одна нічна зміна повністю зникла, вежу закрили, а її обладнання залишили іржавіти. Джейсон, молодий радіоаматор, почув легенди про те, що на частоті 13,66 можна зловити дивні сигнали, якщо бути досить близько до старої вежі. Одного вечора він вирішив перевірити це. Увімкнувши свій радіоприймач, він налаштувався на вказану частоту. Перші кілька хвилин було лише шипіння. Але потім серед тріскоту з'явився тихий шепіт: «Ти чуєш нас? Ми тут. Ми все ще чекаємо». Голос лунав надприродно, він був схожий на плачі дітей, переплетені з гучними переривчастими подихами.
Джейсон вирішив піти до вежі, аби краще зрозуміти, що відбувається. Коли він дістався туди, його приймач почав самостійно налаштовуватися, а частоти хаотично змінювалися. Зрештою, він почув крик: "Не йди ближче. Вони не відпустять." Джейсон ігнорував попередження і піднявся на вежу. Усередині її кабіни він побачив старий пульт із запиленими кнопками, які досі світилися червоним. Раптом усі екрани ввімкнулися, показуючи обличчя людей, що беззвучно кричали. "Допоможи нам!" Вони благали, їхні очі були чорними порожнинами. Вежа ожила, і Джейсон почав чути голоси прямо в голові. Вони називали його ім'я, показували фрагменти його дитинства, змушували згадувати найжахливіші моменти. Він зрозумів, що це ті, хто зник під час останньої трансляції багато років тому. Джейсон відчував, як щось невидиме тягне його до пульта, змушуючи натиснути велику кнопку, що пульсувала синім. Джейсон не міг чинити опір, його рука, ніби керована невидимою силою, потяглася до синьої кнопки. Коли він натиснув її, кабіна наповнилася пронизливим звуком, від якого дзвеніло у вухах. Здавалося, звук проникав у кожну клітину тіла, паралізуючи волю. На екранах перед ним почали з'являтися зображення, місто, у якому він жив, покривалося темною хвилею, ніби зникаючи під тінню. Голоси, які раніше благали про допомогу, тепер перетворилися на глузливий регіт. "Ти відкрив двері, Джейсон. Тепер вони всі наші." Зі стін кабіни почала сочитися чорна рідина, густий і маслянистий туман огорнув його ноги. Джейсон спробував втекти, але двері кабіни зачинилися з оглушливим грюкотом. Він побачив, як тіні, що витикали зі стін, набувають форм, постаті з порожніми очима і витягнутими руками тягнулися до нього. Вони шепотіли щось незрозуміле, але кожне слово залишало у Джейсона відчуття, ніби він втрачає частину себе. "Ти хочеш вийти, Джейсоне? Залишся з нами. Або дай нам когось замість себе." На мить він побачив у відбитому екрані себе, але це був не він. Його очі стали такими ж порожніми, як у тіней, а на обличчі застигла химерна усмішка.
Він згадав слова, які чув перед тим, як увійти до вежі: вони не відпустять. Але раптом серед хаосу він почув знайомий голос, тихий і спокійний. Це була його молодша сестра Емма, яка завжди говорила йому вірити у власні сили: "Ти сильний, Джейсон. Ти можеш закрити їх." Скриплячи зубами, він вирвався з-під контролю тіней і знову потягнувся до пульта. Його рука тремтіла, але він знайшов червону кнопку із написом «Ізоляція». Він зрозумів, що це його останній шанс. Відчувши, як тіні намагаються стримати його, Джейсон натиснув кнопку. Пролунав вибух світла, який осліпив усе навколо. Крики заповнили кабіну, а тіні почали розчинятися у світлі. Коли він отямився, вежа була тихою. Радіоприймач в його руках згорів, залишивши лише шрам на його долоні. Але на цьому історія не закінчилася. Джейсон знав, що десь у найглибших куточках ефіру тіні все ще чекають своєї нагоди повернутися. Джейсон намагався забути ту ніч, але спогади про вежу переслідували його. Він почав помічати дивні речі: шум у радіо, навіть коли воно було вимкнене, тіні, що рухалися, коли нікого поруч не було, і шепіт, який лунав прямо в його голові. Одного разу вночі, прокинувшись від кошмару, Джейсон почув у вітальні звук свого старого радіоприймача. Він був упевнений, що знищив його після подій на вежі, але зараз він стояв на столі, працюючи. На частоті 13. 66 було лише тріскотіння, але раптом знайомий голос прошепотів: "Ти закрив нас, але не зупинив. Ми завжди будемо поруч." Джейсон кинувся до приймача, щоб вимкнути його, але варто було йому доторкнутися до нього, як його тіло паралізувало. Екран радіо засвітився червоним, і з нього почали виходити постаті, знайомі тіні з порожніми очима. "Ти дав нам світло, Джейсоне. І тепер ми вільні." Тіні розсипалися по кімнаті, а потім почали зникати в темряві. Джейсон зрозумів, що вони вирвалися у реальний світ і тепер полюватимуть на інших. Він спробував знайти відповіді, перечитуючи старі газети й архіви.
Усі сліди вели до першого інциденту на вежі. Тоді зникла нічна зміна, а єдиний запис, знайдений на пульті, був таким: світло відчиняє двері, але тільки тінь знає, як їх закрити. Джейсон зрозумів, що для зупинки тіней йому потрібно повернутися на вежу. Але цього разу він не піде сам. Він звернувся до своєї старої подруги Лорен, яка працювала електроінженером і була скептиком, не вірячи в жодні легенди. «Якщо ти збираєшся йти, то краще, щоб у нас був план», – сказала вона, пакуючи старе обладнання. Разом вони повернулися до вежі, тепер оточеної мертвою тишею. Лорен увімкнула сканери і почала аналізувати частоти. Вона виявила щось дивне: тіні використовували ефір як канал зв'язку, проникаючи у свідомість людей через слабкі сигнали. «Це як паразити», – сказала вона. «Якщо ми знайдемо їхню базову частоту, ми зможемо створити протисигнал, щоб нейтралізувати їх». Але в цей момент кабіна ожила, радіопанел засвітилася червоним, а двері за ними зачинилися. Тіні знову проявилися, цього разу сильніші, ніж раніше. «Ти не можеш виграти, Джейсоне. Ми частина тебе». Лорен, не вагаючись, почала вводити команди на пульті, налаштовуючи частоту на протидію. Її руки тряслися, але вона продовжувала. Джейсон тим часом намагався утримувати тіні подалі, використовуючи ліхтарик, світло якого розчиняло їх на секунду. Раптом усі екрани знову заповнилися обличчями, які благали: «Закрийте нас. Але не дайте світлу згаснути». Лорен завершила налаштування і активувала протисигнал. Пролунав гучний тріск, і вежа здригнулася, ніби її фундамент було підірвано. Світло заповнило кабіну, знищуючи тіні. Коли все закінчилося, кабіна була порожньою, а вежа тепер виглядала мертвою. Джейсон і Лорен вирішили більше ніколи не повертатися сюди. Однак навіть після цього Джейсон усе ще відчував, що тіні не зникли назавжди. Вони просто чекали на нову можливість. Тіні, що живуть у світлі. Минуло кілька тижнів після того, як Джейсон і Лорен покинули вежу. Здавалося, що жахіття залишилося позаду. Але тіні не зникли, вони лише чекали. Одного ранку, коли Джейсон прокинувся, він помітив щось дивне.
Сонце за вікном було яскравішим, ніж зазвичай, але його світло мало химерний, холодний відтінок. Коли він підійшов до дзеркала у ванній, то побачив, що його відображення рухається із затримкою, а тінь позаду здавалася густішою і щільнішою, ніж мала б бути. Лорен, яка після вежі працювала над новими проектами, теж помічала дивні речі. Її електроніка почала виходити з ладу, ліхтарі в лабораторії блимали без причини, а одного разу вона побачила, як її власна тінь відбилася на стіні, навіть коли світло було вимкнене. Тіні знайшли спосіб вижити. Тепер вони ховалися у світлі, використовуючи його як портал для переходу у цей світ. Джейсон отримав анонімний пакет із дивним листом і старою фотографією. На фото була нічна зміна вежі, яка зникла багато років тому. Але найбільше його шокувало те, що серед постатей на фото він упізнав себе. Лист складався з одного речення: «Ти був там тоді, ти є тут тепер, і ти будеш там, коли ми повернемося». Він не зрозумів, що це означало, поки не згадав момент на вежі, коли екрани показували його відображення із порожніми очима. Лорен, дослідивши залишки протисигналу, помітила, що частота, яка очистила вежу, тепер знову активна. Але цього разу сигнал надходив звідусіль, зі стільникових веж, телевізорів, навіть простих лампочок. «Вони використовують кожне джерело світла», – сказала вона. «Це більше не лише про радіо. Вони стають частиною світу». Джейсон зрозумів, що має діяти. Вони повернулися до вежі, намагаючись знайти спосіб перервати цей процес. Але вежа тепер була іншою. Її кабіна стала величезним клубком тіней, які рухалися, наче живі. «Ви повернулися», – голос лунав звідусіль. «І ви допоможете нам завершити перехід». Джейсон і Лорен зрозуміли, що їхній прихід був очікуваним. Тіні потребували їх, щоб завершити зв'язок між їхнім світом і реальністю. Але Лорен була готова. Вона розробила пристрій, який міг не лише генерувати протисигнал, але й створювати перешкоди у самому світлі, змушуючи тіні втратити свою форму. Поки Лорен налаштовувала пристрій, Джейсон відволікав тіні.
Вони стали агресивнішими, тягнучи його за ноги, хапаючи за руки, але він боровся. Коли пристрій активувався, вежа здригнулася. Потужний імпульс світла пройшов крізь стіни, і тіні почали розсіюватися, випускаючи жахливі крики. Однак серед хаосу Джейсон помітив щось дивне: одна тінь не зникала. Вона стояла перед ним, мовчки, і здавалося, що це його власна. Вона промовила: "Ти не можеш втекти, Джейсоне. Ти один із нас." Світло згасло. Лорен оговталася, але Джейсона не було. У кабіні залишився лише старий приймач з налаштованою частотою 13,66, яка тихо тріскотила. Тіні зникли. Але в кожному дзеркалі, кожній відблискуючій поверхні, щось тепер завжди спостерігало. Тіні, що не зникають. Минуло кілька місяців після зникнення Джейсона. Лорен повернулася до звичайного життя, але її переслідувало відчуття, що тіні досі поруч. Щоночі, коли вона засинала, їй снилися сни про вежу та його голос, який благав про допомогу. Одного дня Лорен отримала дивну посилку без зворотної адреси. Усередині був старий касетний магнітофон і записка: "Він все ще тут. Якщо хочеш дізнатися правду, увімкни." Її руки тремтіли, коли вона вставляла касету. Спочатку лунали тільки статичні шуми, але потім пролунав голос Джейсона: "Лорен, вони використовують мене, але я знайшов ключ. Тобі потрібно повернутися на вежу. Але цього разу будь готова до правди." Після цього запис обірвався, але магнітофон раптом увімкнувся самостійно. Замість голосу Джейсона у ньому прозвучало шепотиння: "Ти бачила лише поверхню, але ти навіть не уявляєш, що ховається глибше. Прийди до нас, або він залишиться нашим назавжди." Тепер Лорен не мала вибору. Вона повернулася до вежі, озброївшись новою технологією, потужним генератором перешкод, який міг ізолювати будь-який сигнал. Але коли вона ввімкнула пристрій, сталося щось несподіване. Замість того, щоб розсіяти тіні, вони почали конденсуватися в одну величезну постать. Тіньова фігура говорила голосом Джейсона, але водночас здавалося, що за нею ховається щось набагато більше. "Ти думала, що зупиниш нас. Але ми вже не тіні. Ми тепер світло. І ти сама дала нам силу."
Лорен зрозуміла жахливу правду: кожен її крок до боротьби з тінями лише зміцнював їх. Вони адаптувалися, стаючи сильнішими. І тепер вони вже не потребували вежі, вони проникли у всі джерела світла, повільно охоплюючи весь світ. В останній момент, коли тіньова постать майже поглинула її, Лорен помітила блиск у куточку кабіни, старий радіоприймач. Її охопило натхнення. Вона змінила частоту генератора, налаштувавши його на ту саму частоту 13. 66. Пролунала хвиля потужного звуку, який змусив тінь зупинитися. Вона розпалася на частини, залишаючи після себе тільки порожнечу. Але коли Лорен оглянула кабіну, вона побачила останній напис, який, здавалося, був вирізаний прямо в повітрі: «Ти дала нам свободу. Ми ще повернемося». Тепер Лорен знала, що це була не перемога, а лише тимчасова пауза. Тіні стали частиною світу, і наступного разу їхня атака буде більш витонченою і небезпечною. І в ту мить вона зрозуміла: Джейсон не зник назавжди. Він став ключем, який тіні можуть використати для повернення. Тіні, що стали світлом. Лорен залишила вежу, але тепер вона знала, що боротьба ще далеко не закінчена. Щодня вона спостерігала, як світ навколо змінюється, ліхтарі миготіли без видимих причин, екрани телевізорів мерехтіли навіть у вимкненому стані, а її власна тінь, здавалося, ставала все більш густою та живою. Дослідження привели її до давніх архівів. У них згадувалося щось схоже, події в іншому маленькому містечку майже століття тому. Там теж з'являлися тіні, які проникали у світло. Люди зникали, залишаючи лише загадкові написи на стінах: світло – це їхній дім. У старих документах згадувався якийсь пристрій, спектральний стабілізатор. Це був експериментальний винахід, розроблений для вивчення частот, які взаємодіяли з простором і часом. Але пристрій було знищено після серії жахливих інцидентів. Лорен зрозуміла, це міг бути ключ до розуміння тіней. Вона почала шукати місце, де залишилися його залишки.
Її пошуки привели її до покинутого дослідницького комплексу в горах. Комплекс був занедбаний, але всередині залишилися сліди колишньої діяльності, застарілі комп'ютери, спалені креслення та залишки самого пристрою. Серед хаосу Лорен знайшла старий щоденник одного з учених. Там описувалася теорія, яка пояснювала природу тіней. Це не були просто істоти. Вони були резонансами іншого виміру, які шукали спосіб закріпитися в нашій реальності через світлові хвилі. У щоденнику був і останній запис: якщо вони перейдуть повністю, вони змінять саму тканину нашого світу. Світло стане їхнім провідником, а тіні – пасткою для нас. Лорен вирішила відновити пристрій, сподіваючись, що зможе закрити пролом між світами. Це зайняло кілька тижнів, але вона зрештою змогла активувати його. Як тільки пристрій запрацював, повітря навколо завібрувало, а світло у приміщенні стало аномально яскравим. Раптом у світлі проявилися знайомі постаті – тіні. Вони більше не ховалися, а стояли перед нею, мовчазні, але загрозливі. І серед них була одна, яка відрізнялася від інших. «Лорен!» Пролунав голос Джейсона, але він був спотворений, наче змішаний із шепотом тисяч інших. «Джейсон! Це ти?» Прошепотіла вона, не вірячи своїм очам. «Ми одне ціле тепер. Ти не можеш нас знищити. Але можеш приєднатися». Тіні почали підступати ближче. Лорен зрозуміла, що пристрій не закриває пролом, він навпаки, відкриває його ще ширше. Вона спробувала вимкнути його, але тіні вже зливалися зі світлом, поглинаючи все навколо. Світ став сліпучо яскравим, і здавалося, що межа між світлом і темрявою остаточно зникла. Раптом її охопило видіння, тіні з'являлися по всьому світу, виходячи з кожного джерела світла. Люди ховалися в темряві, яка тепер була їхньою єдиною безпекою. А потім усе стихло. Лорен відкрила очі і побачила, що стоїть посеред порожньої кімнати. Пристрій був знищений, але вона більше не була сама.
Її власна тінь вийшла з-під контролю, тепер рухаючись незалежно від неї. Тінь обернулася до неї і промовила: "Ми дали тобі шанс. Тепер ти наша." Світло згасло, і Лорен зникла. Тепер світ змінився, у кожному домі, у кожному джерелі світла щось чекає. Люди більше не довіряють власним тіням. І в кожному темному кутку звучить шепіт: світло тепер наше. Саме так. Відкрита кінцівка не лише зберігає інтригу, а й дає простір для розвитку нових сюжетів або введення нових персонажів, які могли б боротися з цією загрозою. Можна уявити, як після зникнення Лорен з'являється група дослідників, журналістів або навіть звичайних людей, які помітили дивні зміни у своїх містах. Їхнє завдання – розкрити, що сталося, і знайти спосіб протистояти тіням. Або ж історія може піти глобальним шляхом, де тіні вже захопили значну частину світу, і людство тепер змушене жити в темряві, борючись за виживання. Це може бути суміш жанрів жаху, постапокаліптики і наукової фантастики.